Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім здоров'я, добра! Пропоную послухати віршик, і ми з вами здогадаємося, про що ми сьогодні будемо говорити. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Будете все це робити, перестанете хворіти. Отже, ми сьогодні поговоримо про здоров'я. Як ви вважаєте, чи потрібно дбати про власне здоров'я та чому? Щоб бути здоровим, треба насамперед самому дбати про власне здоров'я і вести здоровий спосіб життя. Дотримуватися режиму дня. Потрібен повноцінний сон. Щодня виконуй зарядку. Слідкуй за чистотою тіла, волосся, нігтів, порожниною рота. Про шкідливі звички забудь, їм тут нема місця. Вживай тільки корисну та свіжу їжу. Фізкультурою та спортом займайся. Більше гуляй на свіжому повітрі та більше усміхайся. А тепер поміркуй, яка поведінка дітей збереже здоров'я, а яка небезпечна для здоров'я. Пропоную пограти в гру «Збережемо своє здоров'я». Розгляньте картинки та скажіть, що допоможе зберегти здоров'я, а що шкодить здоров'ю. Ранкова зарядка – це добре, допомагає зберегти здоров'я. Багато морозива вживати – це шкідливо.
Спати в добре провітряній кімнаті корисно, але небезпечно підходити до відкритих вікон, пам'ятай це. Якщо вживати шкідливу їжу, здоров'я не збережеш, пам'ятай це. Щоб зберегти здоров'я, треба гарно купатися. Щоб зберегти здоров'я, треба вживати смачну, корисну їжу. Треба завжди виходити на прогулянку, щоб зберегти своє здоров'я. Молодець, пам'ятай ці правила, і це допоможе тобі зберегти власне здоров'я. А я бажаю тобі успіхів. До побачення!